Коли ми говоримо про репутаційний менеджер, менеджмент для журналіста, тут важлива річ для будь-якого журналіста бути присутнім не тільки в своєму виданні, в своєму засобі масової інформації, а також формувати свій імідж як публічної людини в інтернеті. Мені здається, що в нас в цьому сенсі є кілька хороших прикладів, наприклад, Мустафа Найєм, Тетяна Даниленко, Святослав Цеголко. Це люди, які змогли навколо себе сформувати якийсь імідж, окрім того, який є імідж їх як журналістів. Вони так само і дуже активно присутні, завдяки присутності в соціальних мережах, вони змогли сформувати свій позитивний імідж, і досвід Мустафи якраз показує про те, що так можна робити, тому що багато хто на сьогоднішній день сприймає Мустафу навіть, напевно, більше як політика, ніж як журналіста. І це не через те, що він, наприклад, в «Українській правді» писав якісь новини чи працював десь на якихось телеканалах, а, а тільки через свою дуже активну позицію саме в соціальних мережах, через те, що навколо себе людина починає потрошки формувати коло прихильників, коло людей, які довіряють. І, мало того, серед цих людей є люди, які безумовно довіряють цьому журналісту, чи, ну, це, наприклад, може бути політиком. На сьогоднішній день, ну, не знаю, там скільки взявся за Мустафу, він є найпопулярнішим користувачем в, у Фейсбуку за кількість людей, які його фоловлять. Тобто люди до нього тягнуться, тобто він є вже центром притягання інформації. Серед цих людей є дуже багато таких, які будь-яку інформацію, яку він продукує, вони по замовчуванню там лайкають, розшарюють, коментують, будучи, будучи наперед уже позитивно налаштованим до будь-якої інформації, яку він продукує. Фактично це призводить до того, що журналіст стає таким медіаносієм, і е, інформація, яка з'являється у популярного користувача Фейсбуку, ну, якщо ми говоримо про журналіста, це є вже альтернативним джерелем інформації, альтернативним навіть ЗМІ, тому що цю інформацію починають вже моніторити засоби масової інформації, вона починає потрапляти з їхніх повідомлень в, в соцмережах. Мені здається, що ну, не один Мустафа був причетний до того, що люди вийшли двадцять першого числа на Майдан. Але е, він просто зробив дуже правильну річ про те, що якщо ми там зберемо тисячу там, шерів чи тисячу лайків, лайків, я не пам'ятаю, в чому був його конкретно Заклик. Якщо зберемо тисячу лайків чи шерів, то ми виходимо на Майдан, я особисто вийду на Майдан. Це призвело до того, що просто люди, які там це лайкали чи шерили, вони теж хотіли вийти, в якійсь, ну, напевно, своїй більшості. І це призвело до, ну, такої концентрації людей навколо оголошення про подію. І призвело до того, що люди просто прийшли на Майдан. Я думаю, що ну, просто крім Мустафи були інші люди. Був і Андрій Шевченко, була Леся Оробець, які там, ну, закликали в себе через соціальні мережі прийти людей. Але простий заклик, він призводить до того, що ну, кілька людей прийде. Мустафа зробив фактично подію. Тому це мало, мені здається, критичний вплив на те, що прийшло саме стільки людей. Прийшло так багато людей, підтягнулися лідери опозиції. Не було би стільки людей, якщо б прийшло не три-чотири тисячі, ну, візуально там мені важко сказати, може було дві тисячі, тому що там люди то приходили, то відходили, але якщо прийшло б сто людей, я думаю, що не Тягнибок, не, не Кличко, не Яценюк навряд чи би тоді прийшли теж на Майдан. І навряд чи би щось було, сталося би з цим Майданом далі.